Від самого початку Бог створив на землі рай. Бог не створив пекла, сама людина допустила своїми гріхами пекло, відвертаючи Бога. Багато хто проповідує, говорить, що пекла немає, живи як хочеш, Бог люблячий, все покриває. Так, Бог люблячий та справедливий, і кожному дасть за вчинками нашими. Сам Господь говорить, що пекло є. В книзі Об'явлення один вісімнадцять Господь переміг смерть та пекло, і ключі від смерті та пекла в його руці, тому потрібно вірити Богу, Його Слову. В наш час дуже добре видно, як гуляє по землі смерть та пекло, страдання, біль, війна, і чим раз тим більше стає. Якщо на землі є страждання, муки, то вічності тим більше є. Якщо людина живе в гріху, в беззаконні, вона вже допускає пекло в своє життя. Вибір за нами, що ми обираємо. Бог дав Божих людей для того, щоб ми пізнали істину, що ми покаялися, навернулися від гріха до Бога. Якщо ви хочете вивчати Слово Боже, напишіть мені.